Це я сиджу і не можу намилуватися своєю пружною підтягнутою шкірою після нової лінійки від MEDI-PEEL. Її назва говорить сама за себе. Вона дійсно, мов філер, заповнює всі зморшки та заломи на шкірі, добре підтягує і розгладжує обличчя.
Ця
Лінія призначена для вимогливих споживачів, які шукають не просто поверхневі косметичні рішення, а й більш глибокі, спрямовані на підтримку здоров'я шкіри та реально дієвих результатів після тридцяти років. Сиворотка має досить незвичайну густу і трохи липку текстуру, а крем навпаки легкий і швидко поглинається. Лінія добре відновлює пружність шкіри та зміцнює овал. Засоби підходять абсолютно всім, але особливо підходять для вікової шкіри та шкіри, що втрачає еластичність. На відміну від багатьох продуктів, що дають короткочасний результат, дія лінії Filler Easy розрахована на тривалий термін і дає гарний накопичувальний ефект. Тому, дівчата, і в тридцять, і в сорок, і в шістдесят ви будете задоволені ефектом і результатом від використання. Купую офіційного представника бренду MEDI-PEEL в Україні.